Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги, із послання до Тита. Бо Божа благодать з'явилася спасенна всім людям і навчає нас, щоб ми, зрікшись нечестя та грішних бажань цього світу, жили тверезо, праведно і благочестиво в нинішньому віці. Всі ми зараз прагнемо миру. Вся Україна хоче цього дійсно спокою. Хоче, прагне цієї перемоги, прагне того, щоб на кінець-то ми перестали воювати. Щоб наші військові повернулись додому, всі повернулись додому, живими, неушкодженими. Щоб Україна була в межах своїх кордонів, які були визнані в 91-му році. Усі ми хочемо миру і прагнемо миру. Але знаєте, чому не можемо до кінця його досягнути? Бо це діється, знаєте, як за принципом магніт. Магніт притягує весь метал, магніт притягує магніт. Тобто є якісь ті полюси, які притягують один до одного. Так от, коли народ живе внутрішньо, живе в стані гріха, коли народ живе в стані внутрішньої війни, то цю війну він притягує до себе. Ми, на жаль, самі стали частково причиною того, що ми маємо війну. Ми про це багато говорили і розважали, і роздумували над цим всіма речами. Просто повторюся ще раз. Наш стиль життя, наша поведінка, наше ставлення до того всього, що ми маємо, свідчило про те, що ми не хочемо цієї країни.
І, можливо, це була думка не більшості, але вона була настільки яскрава і сильна, що зовнішні вороги це бачили і вирішили цим скористатися. Так як же ж нам досягнути цього миру? Як нам досягнути цієї перемоги? Адже зараз бачимо, як всередині нашої країни знову розвивається оцей довоєнний, можна так сказати, стиль життя. Той стиль життя, який притягнув до нас війну. Що, отже, ще раз хочу наголосити, пише апостол Павло в посланні до Тита. Щоби жити нам в мирі і спокої, потрібно зректися нечестя та грішних бажань цього світу. Почати жити тверезо, праведно і благочестиво. Зректися грішних бажань цього світу і нечестя. А що цей світ нам пропагує? Що той, хто має гроші, він є королем життя. Що жити у гріху, тобто жити <clears throat> не, бо життя в гріху – це життя, в якому відсутні є мораль, відсутні є норми, моралі поведінки. І от нам зараз накидають оце життя без моралі, нам накидають оце життя у гріху. І, на жаль, наше суспільство на це ведеться і погоджується на це. Тому що в нашому суспільстві стають нормою оті всі гріховні, аморальні вчинки, аморальне життя. Оцю нечистоту ми притягуємо до себе. І от розумієте, тому маємо зректися оцих речей. Зректися цієї нечистоти моральної, духовної, фізичної. Маємо зректися оцих <clears throat> бажань, гріховних бажань цього світу, коли гроші вирішують все. І той, хто має гроші, він вирішує долю інших людей. Ми маємо цього всього зректися. Тобто маємо навчитися жити В тому стані, в тому суспільстві, де є повага один до одного, де люди працюють і заробляють кошти, заробляють чесно, сплачують податки, ті податки потім 100% використовуються для життя країни, а не осідають в чиїхось кишенях. Де люди мають право голосу, де їхній голос будуть чути, до їхньої думки будуть прислухатись, але рішення буде прийматися, таке рішення, яке дозволить більшості країни жити правильно, а не коли якась невеличка частинка, якийсь малесенький відсоток суспільства почне вимагати того, щоб все суспільство жило так, як вони. Зріктися цих гріховних бажань, коли кожен живе як егоїст, тільки аби йому було добре. А те, що він при цьому принижує гідність іншої людини, те, що він при цьому ображає інших, принижує інших, знущається над іншими, його не цікавить. Зректися гріховних бажань цього світу – це зректися цієї бажання, цієї слави і панування над іншими. Справжнє життя, правдиве життя – це коли один одному допомагає, служить і підтримує. І не має значення, яку посаду ми займаємо в суспільстві. Але кожен з нас зобов'язаний жити, служити і допомагати один одному. І не сприймати це як щось образливе, і не сприймати це як щось принизливе. А навпаки, що в такий спосіб я піднімаю свою гідність. Щоби жити в мирі і спокої, ми ж зараз маємо у нашому суспільстві відмовитись від цієї нечистоти гріха, відмовитись від цих гріховних бажань цього світу, а жити в повазі один до одного, підтримці один одного і дбати один про одного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є зараз у полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!